Село в нас незламне. Ми не сиділи в окупації, заховавшись. Ми тут боролися як могли. Ми, ми, ми дуже багато боролися. Як тільки нас звільнили, займалася гуманітаркою, тому що ну, не було ні здання, нічого. Зараз питаюся по чуть-чуть допомагати людям. Проблема одна, хочемо, щоб закінчилася війна, і тоді, може, трошки буде не це. Ну, наші проблеми теперішні по зравненню з тим, що робиться десь там, де йдуть бої, то, звісно, вони такі незначні. Холодно, не вікон, не стілко, все повибивано, але ж люди в окопах, що ж нам. Там обіцяється, що в нас немає вікон, Ну, пленка є у нас. Людей у нас багато, хочеться їх згуртувати. От Я все, щоб не мріяла, це все касалося її смі. Зараз в мене такі ну, з'являються мрії про Україну і про село. І я вже кажу, я вже, мрій, вже треба, мабуть, людям допомагати, звісно, але хватить рибу давати. Досить рибу давати, треба удочки людям давати. Є багато людей, які хочуть допомогти. Згуртувати людей дуже легко в нас, і молодь повертається. Воно живуть, ось молоденька прийшла. Хочеться вже їм бігом роботи, і щоб вони від нас не уїжджали, щоб вони тут всі залишали. Всі, хто уїжджали, всі вернулися, сказали, вдома найкраще. У Мене мама дуже віруюча. І вона, коли уїжджала, вона була в окупації в мене. Але в один час поїхала в Херсон, бо там виходилося другої дочки, дому був пустий, і треба їй було там. То вона казала: ти не бійся, ти не плач, доця. Я тобі такий куп. Пов над домом намолила. З ним нічого не станеться. Коли mm. нас бомбили, отак візде, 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 візде. Мій дом тільки покоцаний. Але як зробимо це село гарним, а воно було дуже гарне. Я, я тут живу давно. Воно було дуже гарне. Нас є земля, в нас є з у В нас річка, у в нас все тут є. а головне, що у нас є люди, які будуть працювати.